Апаратна нарада від сімнадцятого лютого розпочалася з урочистостей. З ювілеєм вітали керівника клубу культури та духовності «Слов'янські вечорниці», члена Національної спілки журналістів України Василя Чорнобрового.
Человек этот мне близок и по духу. Вот. Тем более он и является керівником Центра культуры и духовности «Славянские вечорницы». У Василия Александровича был юбилей, шестьдесят пять лет. Василий Александрович у нас не женщина, не скрывает свой возраст, боевой возраст. Василий Александрович, иди под бурные аплодисменты в честь этого юбилея. За активну громадську позицію, значний особистий внесок у відродження та популяризацію в місті Слов'янську культурно-просвітницької діяльності та з нагоди шістдесятип'ятиріччя з дня народження. Грамота.
Перейшли до питань комунальних. Розпочали зі слов міськводоканалу.
Кроме того происшествия, которое случилось в пятницу, совместно с водой Донбасса, у них на основном трубопроводе был большой порыв, фактически Славянск был отключен от воды. И параллельно был порыв на нашем шестом водоводе, чугунная труба по диаметру лопнула. В принципе, к моменту, когда вода Донбасса закончила свои ремонтные мероприятия, мы фактически, ну, где-то на часа два опоздали, как раз пока заполнилась вода, и всю субботу у нас проходила опрессовка системы центра города. Мы постарались минимально свести к, к минимуму свести количество отключенных объектов. Больница Ленина по ее просьбе доставляли воду, и детская больница в субботу доставляли воду.
Наразі ситуація з водозабезпеченням міста стабілізувалась. Заявка підприємства – чотири пориви на водопровідних мережах та кілька каналізаційних заторів, приступити до усунення яких протягом дня мали ремонтні бригади. В штатному режимі працює решта комунальних підприємств. Окремі несправності та аварійні ситуації вирішуються оперативно, звітувало управління житлово-комунального господарства.
За прошедшую неделю была у нас одна небольшая такая, будем называть ее, поломка по энергоснабжению по улице Дарвина, тринадцать. Там вовремя было все устранено. В целом на сегодняшний день ситуация под контролем, все нормально.
Слов'янське управління з газопостачання та газифікації приступило до третього етапу забезпечення абонентів приладами обліку споживаного газу. В цьому році дві тисячі лічильників будуть встановлені абонентам, що користуються газовими плитами. Безперебійною роботою насосних станцій в районах підтоплення Слов'янська опікується ка пе «Водозниження». Крім того, працівники підприємства активними темпами займаються підсипкою вибоїн на дорожньому покритті, а також розчисткою водоймищ.
Начали совместно с ка тэ пэ чистить вода, э, реки Колонтаева, русло реки Колонтаева.
Мы собирались его долго чистить, мы осенью начали, частично чистили и продолжаем сейчас чистить.
А как вы это делаете, осуществляете?
Большим экскаватором.
Цими вихідними під час перебоїв з водопостачанням цистерна водозниження забезпечувала населення технічною водою. У місті відсутній спецтранспорт для підвозу питної води. Виконуючий обов'язки мера зобов'язав відповідальні комунальні підприємства знайти можливість придбати такий транспорт.
Горводоканал, водопонижение, ка тэ пэ. Вот. Давайте продумаем варианты, как мы все-таки хотя бы одну для питьевой воды бочку мы можем сделать. Сергей Родионович, ну инвестиционные проекты, они когда будут реализовываться, а вода, не дай боже, если опять авария, потребуется сегодня. Поэтому у вас вон, люди вы все технически грамотные, с опытом работы, думайте, как решить эту проблему. Где найти эту бочку, на какую основу ее поставить, чтобы она была. Потому что военные уедут, и нет бочки, и все. С технической это понятно, хоть одна-то есть, а питьевой, получается, нет.
Не оминули й тему захворюваності населення. На загальному фоні перевищують епідпоріг школярі. В загальноосвітніх закладах Слов'янська триває карантин. Дитсадки працюють у звичному режимі. Остаточні строки завершення карантинних заходів будуть відомі у п'ятницю двадцятого лютого.
По острым кишечным инфекциям э, по сравнению с прошлой неделей на семьдесят пять процентов выросли мы, но это в пределах среднеобластного показателя. Значит, по острым респираторным вирусным инфекциям на сегодняшний день заболеваемость населения города ниже эпидпорога на тридцать два процента, но при этом в структуре заболеваемости семьдесят один и четыре десятых процента составляют дети. Заболеваемость школьников за прошедшую неделю по сравнению с, ну, с предыдущей возросла на тридцать четыре процента и превысила эпидпорог в один и семь десятых раза.
На самом деле планировалось, ну, по вашим предложениям, на две недели ввести карантин. Пока я дал распоряжение на одну неделю для того, чтобы промониторить действительно ситуацию и принять решение. Потому что, ну, понятно, желание школьников <laughs> отдохнуть и как бы, э, вот, но, к сожалению, учебный процесс, и если порог будет снижен, то мы возобновим.